Магнітні бурі є, вони фіксуються науковцями, але вони також не впливають ніяк на здоров'я людей, як би це, можливо, ваш канал, газети не
Серйозно, взагалі, взагалі, бо часто кажуть, ой, магнітні бурі, голова болить.
взагалі не впливають. Скажімо так, давайте скажемо так прямо, що визначити вплив на людину, на здоров'я магнітних бурь неможливо на фоні інших десятків складників, які впливають набагато більше. Якщо ви думаєте, що у вас від магнітних бурь болить голова, ви можете спуститись в метро, проїхатись, де магнітне поле в сотні разів більше за саму потужну магнітну бурю, бурю і перевірити, чи буде це на вас якось впливати. Або піднести магнітик з вашого е, холодильника, поводити біля голови, і взагалі я не, не впевнений, що ви це відчуєте, хоча магнітне поле там в тисячі разів більше за те, що буває магнітне.
Оце да, слухайте, оце міф такий ви розвінчали щойно.
Так, це величезний міф, і те, що публікуються там всякі прогнози про магнітні бурі на протязі місяця, це,
Слухайте, це ж люди на цьому гроші заробляють.
ну, звичайно, це ж таки, так, так, такі, такі жульничество, як і астрологічні прогнози, як і гадання там на кофейній гущі, на якихось картах і